Рубікон – це елітний, варто визнати, з військової точки зору, підрозділ дронярів противника. От їхні дронщики, їхні ФПВ-дронщики, ФПВшники, вони реально дуже багато проблем приносять, вони працюють професійно, і от вони дуже, дуже серйозні проблеми от відчувають українські війська на цьому, не тільки на цьому напрямку, от конкретно від цього Рубікону. Я так розумію, що у них є кілька оцих таких елітних підрозділів дронщиків, це там судоплатовці, це, власне кажучи, Рубікон, у них вливають великі гроші, тобто у них немає, вони не збирають якимось там донатами, у них там, ну, я не знаю, не вникав в їхню структуру, хто там у них лобіст, але ну, от видно, що прям проблем у них там, ну, немає. Вони там можуть на одного піхотинця більше 10 дронів втратити, і для них це взагалі не проблема. Тобто у нас є прям цілі сили безпілотних систем. У них є декілька цих от підрозділів, які дуже гарно забезпечені, дуже добре видно, що навчені, і вони їх по всіх участках фронту кидають там, де які для них є важливими. Оцей Рубікон він діяв на Курському напрямку, потім на Сумщині. В принципі, по цьому можна відслідковувати. От де з'являється Рубікон або судоплатовці, це один із маркерів того, що для росіян цей напрямок стає пріоритетним.
Угу.